Всім привіт і всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні знов сумний день, сумна ніч була важка для одеситів. Ну і для нас, всіх громадян України також, тому що це все наше спільне таке горе, спільна біда. О, такий собор шикарний, така, боже, боже, ну це. Я в Одесі була всього один раз в своєму житті. Ну, так якось мені не довелося. Я мало коли взагалі виїжджала. Я від, навіть за кордоном. Вже мені п'ятдесят років, ні разу не було ні- ніде. А була в Одесі е, екскурсія в нас, коли це було, було мені десь років тридцять п'ять, була на роботі в нас така екскурсія в Одесу два дні. І ми поїхали. Я вам скажу, що це були нез- незабутні враження по сей день. Я е, згадую цю поїздку. М, е, Це було літом, здається, да, літом це було. Мгм. І е, ми поїхали, нас е, ну, на мо- часу було небагато, ну два всього дні ця поїздка. І ми пішли на море з співробітницею. А я ж, знаєте, такий водяний. У мене вода це все для мене. Я залізу в любу воду, яка вона там не буде, <coughs> прозора чи грязна, чи яка, щоб там не плавала, я полізу в любу лужу. І була така, щось, якийсь вітром нанесло, ми на якийсь пляж прийшли, на такий міський, простий такий пляж, там прямо в Одесі. І <laughs> стільки водоростей було. І я пам'ятаю, що ну, не можна було навіть зайти, стільки було водоростей. Ніхто практично не купався, тому що і я пішла, і я там плавала в цих водоростях. І отримала таке, <laughs> пам'ятаю, задоволення. Я була так рада, що я плаваю в морі в цих водоростях. Я була абсолютно щаслива на той момент. От. І взагалі це таке місто таке красиве, такий театр цей оперний. Ну, ну, ну все, Боже, а потім ті в порту ми там гуляли, які там ці пароходи, Боже, шикарні. <clears throat> Ну, що сказати. І оце таке трапилось. Сьогодні це взагалі просто вже, знаєте, коли вже собор, я не знаю, як це назвати. Надіюсь, що буде відповідь. Ну, люди такі молодці, повиходили, я бачила відео, що повиходили так прямо е, розбирати там ці завали. Ну, дуже так, знаєте. Молодці. Ой, а я що? Що я? Нас тихо. Е, У нас навіть не було повітряної тривоги. От. Ну, це таке, знаєте, сьогодні в нас, завтра у вас, завтра ще десь. Це таке.
Е, Бачите, я вже, ми вже викопали свою цибульку. От, може, тут теж якийсь сидератик так вструмить, не знаю. От. Ну і трошечки так, знаєте, готую сьогодні. Вирішила зробити кабачкову ікру. Кабачки свої. Морква в мене дуже так непогано так вирісла, дуже гарно. Морква така, знаєте. От, ем, цибуля ж своя, все. Покажу потім, я вона зараз на чердаку сложила, там вона сушиться. Гарний дуже в мене такий. Я вже показувала декілька разів. Непоганий результат. І ще хочу вже пообрізати там в теплиці свої помідори, вже прищипнути, бо вони туди лізуть вгору і вони вже не будуть, ну, не, вже не дадуть плодів. Це вже все. Треба вже там їх обрізати. Теж таки незадоволена я цими томатами в цьому році своїми взагалі. Мало зав'язі, от, якось так. І все я робила, і прискала, і що я тільки їм не давала. Погода така, що. От. І сьогодні я, <laughs> сьогодні я, знаєте, що достала, в мене тут така соковижималка моя. Ну, це такого нашого виробництва якась вона в мене тут стояла, якось ніколи не користувалася. А це дістала і зробила сік з яблук і з моркви. І так дуже смачно. А я зробила сьогодні кабачкову ікру. Ну, таку, щоб їсти, не закривати в банки. Просто щоб нам поїсти. Вона така в мене бліда, тому що в мене нема ніякого томату. Там є кетчуп в мене, але я не хочу нічого. Просто хочу, щоб були, знаєте, такі чисті овочі. От морквочка така своя, все своє. Цибулька і кабачки, зелень і чесник. Вже зараз буду вже вимикати. Трошечки підпариться зараз. І все. Будемо смакувати. Вже трішечки я спробувала, дуже смачна, дуже така солоденька така. Солена солоденька. А я зараз знаходжусь в своїй тепличці і відірваю вже, ну, ці кінцівки в томатах, тому що вони вже все, вони вже не будуть визрівати. От, а вони можуть <laughs> дорости аж туди, до стелі туди. От бачите, дуже небагато. Навіть такі маленькі оці, це чері якісь такі. Бачите, дуже-дуже, ну, щось тут позав'язувалося, але, ну, це ще залишила. Оцю китицю залишила. От. Зараз все, що мені не потрібно, бачите, Оборву, обірву і все. І хай вже, хоч хай вже зріє то, що хоч є. То, що тут зав'язалося, от, хай вже позріє. Я надію, що позріє, тому що ще може, знаєте, напасти фітофтора, і що такі дощі, такі погоди. Ну, вже все. А то бачите, які вже високі там. Там вже все. Це просто дерева. Принесла стілець, зараз тут буду лазити і все-все-все поприщіпую. І хай зріють мої томатики. Бачите, як же швидко зійшла моя редька масляніста. Тут ще в мене горох повинен бути, але горох ще, бачу, що не зійшов. Я його так рядками саджала, намагалась так. А гірчиця дуже гарна. Сідератик мій. Залізла на чердак. Це наш чердак, бачите. Що тут тільки немає. Ні, ну в принципі нічого такого страшного тут немає. От бачите, цибулька моя лежить. Бачите, яка гарна. Отака цибулька. Непоганий такий врожай. Сух, сохне тут.